З піснями до перемоги. У Чернівцях відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відомого композитора та піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Детальніше про тур та ексклюзив, який підготували чернівецьким глядачам, розповідаємо далі.
Музика, яка зцілює душу. До Чернівців у рамках благодійного туру «З піснями до перемоги» завітав відомий композитор та піаніст-віртуоз Євген Хмара.
На всіх моїх концертах виконується тільки виключно авторська музика. Це будуть найкращі композиції з моїх семи альбомів та ті композиції, які ще не увійшли. Я думаю, що я неодноразово казав, що я не випускаю альбоми, поки не закінчиться війна в Україні. Це моя принципова позиція. Тому дуже багато буде нових композицій, які війдуть в майбутні альбоми.
Під час концерту Євген Хмара активно взаємодіяв з публікою, даючи можливість глядачам відчути себе піаністами. Окрім того, на глядачів чекав справжній ексклюзив – виступ Євгена Хмари на двох роялях одночасно.
В цьому місті фантастичний рояль, це дивина для України. Ми вимушені возити з собою свій білий рояль містами України, але Чернівці – великий сюрприз. Дійсно, в фантастичному стані інструмент. Тому ми вирішили задіяти два інструменти.
Благодійний тур «З піснями до перемоги» має кілька цілей. Перш за все, це зібрати кошти на потреби Збройних сил України, оскільки сто відсотків вартості квитків передадуть на закупівлю дронів. Окрім того, концерт покликаний не дати людям занепасти духом та популяризувати творчість Євгена Хмари.
Євген Хмара – це найунікальніший композитор України в жанрі інструментальної музики. І е, це людина, яка дає дійсно е, таку програму е, специфічну, е, яку не завжди розуміють, ще, на жаль, у нашій Україні. Але зараз ми дивимося в турі, що він вже е, дуже стає відомим і популярним серед е, усіх жителів усіх е, міст, де ми були. Ми були переважно в усіх обласних уже центрах. Ми приїхали в Одесу, і Дніпропетровськ, і Вінницю, і Полтаву, і дуже багато міст, і Черкаси, і, і Хмельницький, і Івано-Франківський.
Після Чернівців Євген Хмара відвідує також Заставну та Сторожинець.
Найцікавіша якраз реакція жителів маленьких містечок. Чому? Не тому, що вони там чимось відрізняються, а тому, що там просто, скажімо чесно, відверто менше прихильників творчості. Менш. І тому, коли бачиш уже реакцію їх в кінці концерту, а це закінчується кожен концерт таким бумом, коли Євгена півгодини не відпускають на біс, і коли годину ми ще фотографуємось на, скажімо, на бекстейджі вже, то розумієш, що не, не дарма приїжджаєш, особливо цікава реакція маленьких діток, А в кожному місті е, закінчується концерт тим, що діти обліплюють Євгена і кажуть, ми також будемо грати на піаніно.
Музична діяльність Євгена Хмари багатогранна. Він відомий на всю Європу та арабський світ своїми публічними перформансами, які дають можливість звичайним перехожим по дорозі на роботу або ж пасажирам, які прямують до інших міст, стати частиною дійства.
Під час повномасштабного вторгнення і, і до війни я давав виступи. Це були і перші кабінети перших осіб держав, це були центральні площі арабського світу, європейського світу. А це були публічні перформанси на вокзалах, на вокзалах, десь в аеропортах. А, я обожнюю великі шоу, коли на сцені там сто музикантів. І такі шоу я завжди традиційно починаю з України, тому що вся музика, яка створюється, це made in Ukraine, тобто це на сто відсотків український бренд.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.